Якщо сам собі подарунок шукаєш, ходи сюди в Аврору, не прогадаєш. Ходи сюди в Аврору, не прогадаєш.
Доброго ранку. Я вам кажу, що арабською хумус перекладається буквально як нут. Ось такий горох, ну такий вид бобових, нут. А взагалі-то назва цієї страви, якщо арабською говорити, вона трішечки довше звучить. Вона так звучить, як хумус біт тахіна, тобто нут із тахіні. А тахіні – це ось е, така паста із зерна, із плодів кунжуту. Про цю страву е, знають уже дуже давно, вже не одне тисячоліття, але е, письмові згадки з, датуються восьмим століттям. У кулінарній книзі Каїра згадується пюре з нуту з оцтом і лимоном. Ну і потім далі багато країн Близького Сходу сперечаються, хто ж все ж таки є автором цієї рецептури. Це і Палестина, і Ізраїль, і Ливан, і Сірія. Всі хочуть бути авторами, але немає єдиного джерела, щоб сказали, що оце ми придумали. Ну, це схоже, як з нашими варениками приблизно. А от українці за останні тисячоліття, за останні десятиліття дійсно полюбили хумус, і наші заводи роблять цей продукт, а на кухнях тим більше, навіть у мене на YouTube-каналі є хумус приготування. Але послухаймо, що думають наші співвітчизники про сьогоднішнього іменинника кулінарного. Дивимось. От роз...
Знаю, але не їм.
Чому?
Ну, я не дуже подобається мені.
Це закуска з нутового пюре, в нього додають насіння кунжуту. В першу чергу потрібно дивитися на його склад, потрібно обирати виробника, тобто щоб виробник також мав авторитет на ринку.
Ну, для мене це більш, мабуть, білкова пища, яка... Я на бутерброди його користувалася їм в Турції.
Один раз взяли, хватило. Ну, на любителя.
Я знаю, що це така намазка на хліб. Я її іноді використовую з авокадо, люблю поїсти. Так, з горіхами та томатом ще їм.
А що її роблять, знаєте?
Якщо чесно, ні. Мені здається, що з горіхів яких, якихось, можливо.
Це з бобових е, такий е, мікс. Ну, е, як сказати, паста, паста, так.
Ви її їсте?
Їсте, та, їмо. Їмо ми хумус, Уляна?
Так.
А, а ти любиш хумус?
Yes.
Ну, от ви бачите, немає одностайності у моїх співрозмовників. Хтось любить, хтось не дуже, але все ж таки молоде покоління каже хумусу «єс». І це дійсно дуже корисне, дуже е, поживне джерело білка, різноманітних вітамінів, але дотримуйтеся норми. В день можна їсти не більше двох столових ложок ось такого хумусу. Це закуска принесе вам і радість, і задоволення. А ще Наша постійна експертка, професорка Олена Сидоренко, радить вживати хумус із чим? Я то знаю, а дізнайтеся і ви. Дивіться.
Дуже східна кухня, популярний продукт. Містить, оскільки нут є основою, містить багато білків, тому достатньо ситний і, наприклад, поєднанні з борщем буде дуже прекрасний, гарний варіант для споживання.
Чудово. Але отже, на, за фасадом ситного такого нутового пюре стоїть фактично цілий детектив. Ну от якщо подивитися на полиці супермаркетів і почитати склад хумусу, то тут можна в деяких побачити цілу табличку Менделєєва. Ну ось тут більш-менш, але буває набагато більше. Що має входити в склад класичного хумусу? Ну, по-перше, це все ж таки нут. Потім паста з меленого кунжуту, вона називається тахіні, лимонний сік, часник, сіль і оливкова олія, ну або соняшникова олія в українському варіанті. Насправді, е- оскільки це ситний продукт, я вже сказав, що вживати можна лише дві столових ложки, і ціна хумусу варіюється у наших магазинах від п'ятдесяти п'яти до, я вже бачив, навіть до дев'яноста гривень. І воно е- хочеться покуштувати цим продуктом, але не кожен собі може дозволити. Іноді в таких продуктах смаки замінюють для здешевлення і для різноманітності смаку різноманітні харчові добавки. Це і підсилювачі смаку, і барвники, і ароматизатори. І тому інколи куплений в магазині хумус може містити багато натрію, і тому уникайте зайвих інгредієнтів. Чим коротший список е, продуктів, е, складників, тим краще. Також деякі вітчизняні виробники адаптують сум, хумус під українські реалії і замінюють тахіні, тобто ось таку кунжутну пасту, соняшниковою пастою. Тобто фактично те саме, але це, це нічого страшного для здоров'я, але все ж таки з соняшникового насіння, а не з кунжуту. Тоді цей продукт має називатися якось по-іншому, але не хумусом. Також підходимо до постійної позиції моїх виступів щодо продуктів харчування, це термін придатності. Тут варіант класичний. Чим коротший термін придатності, тим краще. Найбільший, найтриваліший термін придатності, який можна купувати без шкоди для здоров'я, це рік. І то там уже будуть серйозні консерванти. А загалом, ось тут наші адміністратори постаралися і знайшли мені, ну, в середньому два місяці. Два-три місяці і вже треба хумус з'їсти, тому не тримайте довго в холодильнику. Також наша професорка і експертка Олена Сидоренко радить шукати хумусу від крафтових виробників або зробити взагалі вдома самому. Тоді ви точно будете знати, що входить в склад такого продукту. Послухаймо.
Я також полюбляю хумус, проте вибрати в торгівельній мережі мені достатньо складно. Чому? Тому що треба розуміти, що там будуть консерванти, іначе цей продукт зіпсується. Так от мій, мій вибір, власне, і базується на тому, щоб це був максимально традиційний склад і відсутність консервантів, ну хіба що сорбінова кислота як такий малотоксичний, більш природний консервант.
Ну і дивимося на зовнішній вигляд хумусу. Він має бути колір не сірим, не жовтим, а ось таким, ну, приблизно кремовим. Це класичний колір хумусу. Після відкриття банки або контейнера о, не треба м, тримати це в, в, в ось такій фабричній упаковці, особливо якщо ви ставите в холодильник, тому що можуть е, бути бактерії з'явитися зайві. Перекладіть у скляну тару, закрийте і ставте в холодильник. Ну, а я все ж таки радив би, якщо відкрили, одразу з'їдайте, тому що це, по-перше, смачно, а по-друге, ви уникнете небажаних наслідків. Ну, і ще, якщо вдома готуєте хумус, то можете додавати всілякі-всілякі добавочки, але знову ж таки, купуючи в магазині, стежте, щоб термін придатності, по-перше, був найкоротший, а по-друге, склад був теж мінімальний. Ну от, друзі, е- наступного разу у вівторок я прийду і розкажу про іншу, вже непродуктову позицію, і вона має назву «Освіжувач повітря». Ну, знаєте, де воно потрібне інколи.
Браво!